Сьогодні в нас тренування на прес, будемо робити планку. Показую першу вправу. Стаємо в планку на ліктях, підіймаємо таз вгору і вирівнюємось в пряме положення. Виконуємо цю вправу десять разів. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочиваємо. Наступна вправа дуже схожа. Стаємо в планку на лікті, рівне положення. І з цього положення ми будемо подавати корпус вперед, переносити вагу перед собою. Робимо цю вправу також десять разів. Готуємось. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочили. Переходимо до наступної вправи. Вирівнюємо руки, стаємо в планку. Будемо підіймати одну ногу вгору і вести її до корпусу. Також десять разів. Готуємось. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочили.
Змінюємо ногу, стаємо в планку, підіймаємо ногу і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Я вам дякую за це тренування. Воно хоч коротке, але ефективне, тому я раджу вам починати з одного підходу. І в подальшому, якщо ви будете відчувати, що ваше тіло стає сильнішим і витривалішим, ви можете або збільшити кількість разів, або повторювати це тренування двічі. І дякую, що потренувалися зі мною сьогодні.